Сьогодні Україна і світ вшановують роковини найжорстокішого злочину, вчиненого проти нашого народу – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У пік цього геноциду на нашій землі щодоби помирало двадцять п'ять тисяч осіб. Увесь світ знає, терор голодом в Україні був чітко спланованим актом знищення нашої нації. Але Україна вижила. Сьогодні ворог знову намагається вже в інший спосіб стерти нашу генетичну пам'ять, змінити історію і перекроїти карту світу на свій лад. Москаль ніколи не був нашим братом, він завжди був нашим катом. І ми мусимо добре засвоїти цей урок. Сьогодні наші думки і молитви присвячені невинним жертвам, які закатовані штучним голодом. Наше завдання – зберегти цю пам'ять для наступних поколінь. Вічна пам'ять загиблим і вічна слава Україні. На підвіконні палахтить скорботи полум'я священне. То свічка пам'яті горить за всіх безвинно убієнних. Мій розум навіть не збагне страшної люті сталінізму, що катував своїх людей, це ще жахливіше фашизму. Моя бабуся, сирота, мені колись розповідала, як батька з матір'ю вона в свої шість років поховала. Забрали з хати геть усе, зернину кожну вигрібали і на морозі крижанім водою неньку обливали. Вона зізнатись не могла, де порятунок заховала, торбинку з жахом і вівсом для діток в землю закопала. Щоб донька вижити змогла у рік страшний голодомору, щоб рід нащадкам зберегли, що підвелись з колін угору. І батька голод переміг. Зелених зерен дочекався, він їсти їх заборонив, а сам не витримав, зірвався. Він був щасливий у ту мить, коли жував зерно зубами. Але кишечник так болить, він розривається шматками. Остатні ласощі свої сльозами рясно поливає і на очах своїх дітей у страшних муках помирає. Та залишилося дитя, дівча сиріткою назвали, мою бабусю все життя повсюди кривдили й штурхали. Немає рідного села, немає жодної хатини. Тепер там зоряні поля, що кормлять голоду могили. Моя бабуся вже пішла за обрій сонце зустрічати. Вона інакше не могла свою матусю обійняти. Прошу, у серці запаліть скорботи полум'я священне та крізь століття пронесіть сльозу безвинно убієнних.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніло. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві у ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомор вічна їм пам'ять.
Українці, сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав життя за те, щоб ми мали змогу бути українцями, бути нацією. Мільйони, мільйони дітей заплатили велику ціну лише за те, що вони були українцями. Давайте згадаємо їх за цю велику втрату, яку несе Україна постійно, маючи ворога поблизу, оцю московську орду, отих дітовбивць, оце кремлівське, кремлівське зло, яке постійно, постійно хоче нас знищити. Їхні імператори, їхні царі, такі Сталін, Путін, Петро Перший, вони постійно борються з нашою нацією і своєю нацією зробили націю алкоголіків і наркоманів. Вони не розуміють, не зламати нас ніколи, ні голодоморами, нічим іншим. Ми платимо велику ціну, тому, українці, давайте шанувати нашу мову, за яку колись на сході України за вишиванку дітей заморили голодом лише за те, що вони були українцями. Давайте ніколи не забудемо, що російське бидло ніколи не буде нам братами, ніколи в житті, бо хтось мовчки дивився, як гинуть діти. Ви собі уявіть, що діти вмирали з голоду, страшнішої смерті немає. Сьогодні наші діти на сході країни надалі платять величезну ціну за нашу з вами незалежність. Ми не маємо права ніколи не забути. Ми не маємо права забути того, що є вільним народом і нас не зламають жодні російські тортури. Ми завжди заві... залишимося вільним народом, а вони завжди будуть рабами, тому що воля і свобода їм не снилися. Вони не готові пройти те, що пройшов український народ, те, що пройшла українська мова. Тому ніколи, ніколи не забуваємо про ті речі, які відбувалися з нашими українцями. Ми ніколи, вони ніколи нас не здолають. Слава Україні! Прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх полеглих і всіх загиблих за Україну.